Вітаю! Слава Україні! Традиційні включення. Дякую Богу і захисникам за кожен день. На превеликий жаль, повернувся з Пасічної, поховали полеглого воїна Олега Гбура, відспівали в церкві Святого Дмитрія на Пасічній і поховали на кладовищі в селі Дем'яний Лаз. На жаль, завтра маємо три похорони наших військових героїв. Зокрема, зранку о 8 годині буде прощання з старшим лейтенантом Юрієм Максимчуком. Панахіда сьогодні відбудеться о 17 годині в будинку смутку на Ребета 3, а завтра о 8 годині також на Ребета відбудеться прощальна панахіда і поховаємо полеглого на алеї Героїв міського кладовища. Також сьогодні о 20 годині відбудеться панахіда за загиблим у селі Радча, а завтра о 10 годині ранку розпочнеться похорон з дому полеглого і поховаємо воїна на кладовищі села Радча нашої франківської громади. Ну і також маємо третій похорон завтра. Сьогодні о 19 годині панахіда в будинку смутку, вулиця Ребета 3, а завтра в суботу о 14 годині розпочнеться похорон в храмі Святої Покрови Богородиці Української греко-католицької церкви на вулиці Княгинина, 29, і також воїна поховаємо на алеї Героїв. Бачите, велика кількість втрат, вічна пам'ять полеглим і щирі співчуття рідним та близьким героїв. На превеликий жаль, також маємо сумну новину. На 65-му році життя помер Михайло Щерб'як. Михайло Володимирович свій час був довго директором міської дитячої художньої школи. Величезна втрата для франківської громади, співчуття рідним і близьким, вічна і світла пам'ять. Коротко про сесію міської ради. Відбулася сьогодні сесія. Одне з найважливіших питань – це реабілітаційний центр для військових та ветеранів. Зараз ведемо активну роботу в центрі на Софіївці. Також оголосили інвестиційний конкурс на будівництво реабілітаційного центру поруч з міським озером. Це ініціатива самих військових і нашої центральної міської клінічної лікарні. Сьогодні доповідав Тарас Романович Масляк, який пояснив, чому саме тут потрібно будувати реабілітаційне відділення. Ну і виступали ветерани, були представники громадськості, пропонували знайти інше місце за містом, але, ну, на мою думку, на думку багатьох депутатів, саме хлопці і дівчата військові заслужили, щоб такий реабілітаційний центр був поближче до центральної міської клінічної лікарні як один з закладів реабілітації. До речі, хочу сказати, що сьогодні реабілітаційних центрів дуже сильно не вистачає. Друге, це те, що ви пам'ятаєте, на Чорновола У нас є ділянка, яку ми виграли з громадою Московським патріархатом, і ми хочемо мати на 8 класів сьогодні початкову школу. Тому оголосили інвестиційний конкурс на те, щоб побудувати цю школу для громади і щоб дітки мали на цьому місці, де свого часу був дитячий садочок, а сьогодні буде початкова школа, тому що прорахували, що найбільше сьогодні є потреба саме початкової школи перших-четвертих класів. Окрім того, оголосили, ви знаєте, що ми переходимо на індивідуальне опалення, оголосили інвестиційний конкурс на будівництво 10 модульних котелень. Це на вулиці Національної гвардії, Любомира Гузара, Франка, Шухевича, Підгірянки. Нам дуже важливо, щоб всі заклади були з теплом і щоб ми все-таки нарешті відключилися від котельні на індустріальній і не залежали від приватника. І дякую всім тим, хто сьогодні прийняв рішення, ухвалив рішення перейти на індивідуальне опалення, тому працюємо над цією важливою проблемою. Ще дякую депутатам про виділення 5 мільйонів гривень з бюджету на відбудову, 2,5 мільйона університету нафти і газу на укриття, адже цим укриттям будуть користуватися студенти, викладачі, а також мешканці навколишніх будинків, та 2,5 мільйони для Бурштинської громади. Внаслідок ворожих ударів Бурштинська ТЕС не може подавати тепло, тому ми виділяємо Бурштинській громаді, як і більше вже як 20 громад нашої Франківської області, а також Київська громада, яка виділила 10 мільйонів гривень. Для нас це дуже важливо і важливо допомогти для того, щоб справді зробити цю важливу справу і допомогти університету нафти і газу і Бурштинській громаді. Також звернулися до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка про розслідування вбивства Ірини Фаріон. І не тільки цього хлопчину, якого сьогодні підозрюють, а замовників, ті, хто організовував. Тому що, не вірю, напевно, як і більшість, що цей хлопчина діяв самостійно, що він здійснив це вбивство. Також на сесії затвердили програму українізації пам'яті Ірини Фаріон в Івано-Франківській громаді. Багато передбачається в ній, але найголовніша українізація – це коли ми повинні завжди на москворотим, тим, хто говорить московською мовою, відповідати виключно українською і вимагати переходити на українську мову. Це найкраща пам'ять Ірини Фаріон. В магазинах, в кав'ярнях, скрізь ми повинні чітко стояти. Єдиною державною мовою сьогодні є українська, і ми повинні на цьому стояти. Також на сесії міської ради ухвалили зміни до програми про створення ОСББ. До речі, ми не тільки комфортного дому будинки, які будуть від'єднувати, створювати ОСББ, а й всі будинки, які збудовані до 1995 року, зможуть отримати від міста Допомогу. Зокрема, сьогодні будинки до 20 квартир можуть отримати 100 тисяч, до 40 квартир 150 тисяч, до 100 квартир 300 тисяч гривень і більше 100 квартир, якщо в будинку 350 тисяч на енергозбереження. Тому надзвичайно важливо в цьому напрямку працювати. Всі деталі є на моїй сторінці, тому важливо саме в цьому напрямку рухатися і закликаю створювати ОСББ. Вчора відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Він працюватиме у Франківську на вулиці Симоненка, 3Б. Це безкоштовний, доступний і безпечний простір, де постраждалі від домашнього насильства зможуть отримати необхідну психологічну, юридичну консультацію, соціальний супровід. Тому це такий, на жаль, кількість домашнього насильства зростає, і ми реагуємо відповідно і дякуємо міжнародним організаціям, які нам допомагають. Також передали пожежну в деокуповане селище міського типу Первомайське, шведські наші пенсіонери-пожежники в співпраці з представниками Українського народного дому Перемишлі передали нашій спілці волонтерів, і сьогодні ми спільно відправляємо її в Миколаївську область, адже після деокупації з Первомайська дуже цього потребує. Тому дякую всім, хто допомагає Україні і такий добрий жест зробили. Сьогодні передали 3 реба та 20 дронів для окремого взводу безпілотних авіаційних комплексів «Самсан» Державної спеціальної служби транспорту. Також передали мавіки 80 FPV-дронів для 453-го окремого піхотного батальйону, 60 FPV-дронів для 72-ї окремої механізованої бригади, мавік дрони та інші необхідні речі також вирішили до 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 78-го батальйону 102-ї бригади ТРО, до тактичної групи «Сапсан» 24-ї бригади. А також відремонтували автомобіль, повертається в користування 79-ї окремо десантної штурмової бригади.